У скандальному тридцять восьмому садочку провели ревізію, але висновків не зробили. На ринку Верхній у Чернівцях чоловік посеред білого дня полював з рушницею на собак. У скільки чернівчанам може обійтися новорічний стіл, підрахували наші журналісти. Час підсумувати події середи двадцять третього грудня. З вами Алла Спрінчинат. Розпочинаємо новини міста. Скандальний чернівецький дитсадок, у якому в лютому, як стверджують батьки, дитина випала з вікна, а у серпні отруїлося майже півтора десятка малюків, перевірила комісія. Щоправда, такими прискіпливими, як столичні телевізійники, представники міського управління освіти не були. Натомість випромінювали оптимізм. Та чи було чим пишатися насправді? Павло Монахов продовжить тему.
Чиновники від освіти чекають на ревізію.
Навколо цього дошкільного закладу різні чутки.
Неприємності.
І, звичайно, що кожна людина трактує ту чи іншу подію по-своєму.
Ну і не тільки. На початку вересня у цьому дитсадку добряче понервували. Один із центральних телеканалів на прохання батьків провів перевірку. Спершу під прицілом камер опинилася кухня.
У мене одразу претензія, чому ковбаса зберігається з молоком.
Вже нам кухарі пояснили.
Ми подумали, що сосиски, воно йдуть як у вакуумі, і я думала, що вони одно, одне другому не пошкодить. І молоко так само.
Але тепер усе інакше.
Молочне, от сметана, творог, молоко з одної сторони, от з другої сторони, от м'ясо, сосиски.
Ой, в нас же тут потекла вода калюжа.
Не пройшло і трьох місяців, а...
Каналізацію прочистили, все поміняли.
Нещодавно на підсобному столі зливали розсіл з помідорних закруток. Щоправда, близькість соди і мийних засобів до продуктів дещо насторожує. Йдемо до картоплечистки. Самі бачите.
Це робочий процес, тільки що почистили картоплю. Нічого страшного.
У вересні охайності телевізійний інспектор не побачила і на поверхнях.
шість тисяч п'ятсот вісімдесят два. Це смертельно небезпечний результат.
Але старий стіл, скільки років котрому не знають навіть старожили кухні, змінили.
Ми весь час його витирали, і воно зверху іржа виходила. Ну, вона прийшла і не взяла в нас, от ми на дошках все працюємо, ми на дошках, а вона взяла прямо з стола.
Після виходу програми для кухні придбали нову м'ясорубку і плитку. На запитання, чому ж навести лад не можна було без візиту телевізійників, відповідають.
Нам так сказали, що має бути у нас і ремонт, і в нас усе поміняють, і все зроблять. Ну, ми і чекали.
Ви подивіться, що тут твориться.
Робили батьки туалет, він знаходиться за стіною. І виклали, ну, видно, технічно неправильно, ну, ми не фахівці не зрозуміли цього, труби, які десь підтікали, можливо. І стіна почала набирати, цегла почала набирати вологу.
Тож, за словами завідувачки дитсадка, труби, вікна і підлогу тут уже замінили, а стіну поштукатурили.
Сказали нам фахівці, що вона ще повинна підсохнути. Коли вона підсохне повністю, тоді вони її ще перештукатурять, перебілять.
Ну, як її залатали, ви самі бачите. П'ятнишки є, значить, означає, що вона не є суха.
Гроші на утримання садка здають батьки по сорок гривень щомісяця.
Допомагають садку тільки тридцять відсотків батьків.
І вони є членами громадської організації. Значить, інші не є членами громадської організації, і вони не повинні здавати кошти на утримання садочку.
У нас це не примусово, у нас ніхто не здає примусово.
Мати вихованки дитсадка Наталя каже, що такі внески скоріше не благодійні, а обов'язкові.
Від завідуючої, в основному від методиста на групи вихователям, що вони мають обов'язково збирати ці гроші. Обов'язково. Але вихователі повинні нам сказати, що ми на добровільних здаємо, але треба здати.
І це оголошення на стовпі дитсадка завбачливо пояснює батькам, як трактувати такі внески.
Щодо сорока гривень, якими ви допомагаєте садочку, то це відбувається на добровільних засадах.
Батьки готові здавати навіть більше, ніж сорок гривень. Там не тільки м'ясорубку, не тільки стіл можна поміняти, там багато чого можна зробити.
Ми купуємо самі мило, купуємо мочалки, купуємо, ну купуємо все. Рушники, тому що є перелік, от батьки ще повинні, крім цього, ще принести. Куди йдуть ці гроші, кожен раз вона звітує, що вони йдуть на канцелярію.
Натомість завідувачка закладу каже, допомога батьків – необхідність, адже грошей від управління освіти бракує.
Щомісяця з тих сорока, з тридцяти відсотків допомоги ми отримуємо близько двох тисяч гривень. Це тільки на миючі засоби, на інвентар, на те, що саме необхідно.
Втім, батьки вимагають від керівництва дитячої установи прозорості в усіх фінансових питаннях, адже за витрачені кошти звітують один раз, а не двічі на рік.
триста шістдесят дітей в садочку, тринадцять груп. В кожній групі по двадцять шість до тридцяти дітей. Просто порахуйте ці гроші.
Кудись ідуть кошти, на щось вони розподіляються, якісь квитанції показують, перевірки ніяк. Все хорошо, у всіх все дуже прекрасно.
Роботу комісія не завершила, але про жодні дисциплінарні покарання мови не йде. За словами освітян, за минулі порушення винні вже отримали догани і сплатили штрафи. А от нових члени комісії не побачили і чекають на фінансові документи. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Чернівці водоканал відтепер працюватиме якісніше. Комунальники отримали нову техніку вартістю декілька мільйонів гривень. Що саме подарували підприємству та скільки не вистачає до повного оновлення, дізнавався Олександр Докін.
На вулиці Комунальників п'ять на тротуарі на свіжопофарбованих піддонах в рядочок виклали нову техніку. До сто двадцятиріччя Чернівці водоканалу з міського бюджету підприємству виділили більше чотирьох мільйонів гривень, за які було закуплено це обладнання.
Досить суттєві речі, такі як екскаватор, який дозволяє копати на глибину шість цілих шість десятих метрів. Не було такої техніки, ми вимушені були наймати техніку.
Серед обнов також дві вантажопасажирські газелі, УАЗ, цистерна для поливомийної машини. Придбали і новий портативний зварювальний апарат.
Компактний, легкий, працює на бензині.
Користуючись моментом, керівник водоканалу похвалився спеціальною вставкою, яку можна застосовувати на проривах труб. За півмісяця десять таких уже виготовили на підприємстві. Такий досвід перейняли у Вінниці, взяли зразки і креслення та почали самостійно виробляти.
Замість того, щоб чоп забивати, вирізаємо кусок труби, дві такі вставки з одного боку, з іншого, і між ними вже йде труба, і виходить і по оперативності робіт, ну і виготовлення такої вставки у порівнянні з заводською приблизно в два з половиною рази дешевше.
За словами заступника мера Георгія Леонтія, таке оновлення принесе значну користь чернівцям.
Краяни нашого міста зможуть відчути більш оперативне виконання тих чи інших завдань, пов'язаних з витоками, які, на превеликий жаль, на сьогоднішній день є занадто багато.
Проте за чотири мільйони шістсот тисяч гривень повністю комунальне підприємство не оновити. Чернівці водоканал потребує значних фінансових вкладень.
Мільйонів на десять, якби їм закупити техніку, тоді ми можемо говорити серйозно, що можемо вимагати від них все на сто відсотків.
Нагадаємо, що Чернівці водоканал – це одне з найзбитковіших підприємств міста. Вже неодноразово через невчасну сплату за електроенергію комунальним підприємством чернівчанам вимикали воду. За інформацією Чернівці обленерго, на початок осені борг водоканалу перед постачальником електрики становив шістдесят п'ять мільйонів гривень. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Стрілянина на ринку Верхній. Просто посеред дня чоловік влаштував полювання на собак з травматичної зброї. Інцидент стався цієї неділі, коли на ринку був величезний натовп з дорослих і дітей. Як розвивалися події, знає Ірина Шевчук.
Біда – так звати жертву чоловіка, котрий влаштував полювання на багатолюдному ринку. Нині собака оговтується від пережитого. Люди ж, котрі стали свідками цього інциденту, подекуди досі в шоку.
Моментально про это все произошло, что никто ничего не понял. Все в крови, весь товар в крови.
Собака пробігла, вона його не чіпала. Нічого. Він, я не бачила, як він, чи в неї стріляв, чому, а вона до мене вже забігла, як всілася, там вже була лужа крові.
Ольга прихистила собаку сім років тому. Розповідає, він став їй як рідний, а тому пережите взяла глибоко до серця.
Когда он ее выстрелил, то очень была сильная кровь. Я ей перевязала хвостик, он, ей, видно, там под хвостик попал, перевязала и типа остановил.
Що призвело до цього неврівноваженого вчинку, невідомо. Натомість свідки мають такі припущення.
Ну, неадекватный человек, что можно еще сказать.
Перший раз він в собаку стріляє, другий раз він людину вже може вистрілити.
Інформація про стрілянину на ринку з'явилася у неділю в соціальній мережі Facebook. Активіст Василь Виноградов опублікував фото та повідомлення.
Я прибув на ринок, чекаю на поліцію. Хлопчина, який це бачив, сфотографував авто та морду людини, який стріляв з пневматичного пістолета в стерилізовану собаку.
Користувачі соцмережі швидко розповсюдили це повідомлення. Серед них знайшлися ті, хто впізнав чоловіка. У коментарях йдеться про те, що чоловік – колишній правоохоронець.
Цей дядько, зі слів сусідів, абсолютно неврівноважена особа, бувший силовик. Олень на його старій Волзі – його візитівка.
Більше того, анонімний користувач скинув активістам ім'я та місце проживання мисливця. Тепер робота за правоохоронцями.
Ми дуже надіємося цю справу довести до кінця, тому що він міг попасти в дитину, міг попасти в людину дорослу і вбити собаку. Повезло, що собачка вижила.
Хоча правоохоронців людина, яка розгулювала посеред торгового дня на ринку зі зброєю, схоже, не особливо цікавить. Прокоментувати журналістам і дати правову оцінку інциденту поліціянти не знайшли часу. Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі у випуску про те, у скільки чернівчанам обійдеться новорічне меню і як буковинські винахідники нафарширували колеса авто цигарками. Але спершу огляд українських новин.
Президент України підписав закон щодо поіменних голосувань у місцевих радах. Зазначається, що на практиці це дозволить зробити голосування в місцевих радах прозорими і забезпечить громадський контроль за голосуваннями кожного депутата, що сприятиме підвищенню персональної відповідальності народних обранців і покращенню якості роботи органів місцевого самоврядування. Нововведення не поширюється на випадки, передбачені пунктами закону про місцеве самоврядування, в яких рішення приймаються таємним голосуванням. Документ набирає чинності через два місяці з дня його опублікування.
Сім учнів Давидівської школи знову потрапили до лікарні. Швидка забрала їх просто з уроків. По дорозі двом дітям поставили крапельниці. Діти різного віку і всі вони постраждали від отруєння невідомою речовиною в школі ще у вересні. Як розповіли в приймальному покої, у школярів високий тиск – сто сорок на вісімдесят. Вони скаржаться на головний біль та запаморочення. Також у всіх підвищена температура – тридцять сім тридцять вісім градусів. Зараз абсолютно усім дітям краще, проявів, що були. У когось серце поболювало, у когось живіт. Уже нема. Тиск у всіх нормальний, пояснює заступник головного лікаря Сторожинецької центральної районної лікарні з питань охорони материнства і дитинства Микола Дідух. Для того, щоб виключити більш серйозні захворювання дітей, вони будуть дообстежуватися, в тому числі в обласній дитячій лікарні. Двох покладуть на стаціонарне обстеження, а по мірі отримання результатів аналізів будемо оцінювати ситуацію, направимо і інших дітей на дообстеження. Лікарі на поготові та не зацікавлені щось приховувати. Ми маємо такі ж заключення, як і школа. Той чинник, який подіяв на дітей у вересні, не може діяти на дітей у грудні. Тоді було виявлено у слідових кількостях залишки хімічних елементів фарби. Вони тоді вже не впливали на стан здоров'я, і їх немає в організмі. Немає давно. Ознак гострого отруєння чи інфекційної хвороби немає у жодної дитини. Серед школярів Давидівської ЗОШ відхилень або якихось перебільшень від середніх показників захворюваності немає.
Вони такі самі, як і у інших школах по району. Поки що комісія, яка займається розслідуванням отруєння дітей, коментарів не дає. Бойовики, попри домовленість про припинення вогню, застосували гради проти сил АТО у Троїцькому. Про це повідомляє прес-центр АТО. За останньою інформацією, на Луганщині бойовики вдарили з граду, ймовірно, переносної версії, в бік наших позицій в районі Троїцького та Богуславського. Йдеться у повідомленні. Бойовики продовжують грубо порушувати останні домовленості про режим повної тиші у зоні проведення АТО. З початку доби двадцять третього грудня вони вже сім разів відкривали вогонь в бік позицій українських військ. Окрім двох випадків застосування бойовиками зброї, які були зафіксовані одразу після опівночі, вони ще п'ять разів намагалися спровокувати наших воїнів на відкриття вогню у відповідь. Бойовики тричі відкривали вогонь, зокрема з протитанкових ракетних комплексів в бік наших позицій у Гранітному, що на Маріупольському напрямку, зі стрілецької зброї в районі Майорська, що біля Горлівки. Також по наших воїнах в районі Опитного вів вогонь снайпер загарбників. В свою чергу підрозділи сил АТО суворо дотримуються досягнутих учора у Мінську домовленостей про незастосування зброї та на провокації не піддаються. Російський Центробанк випустив нову купюру номіналом сто рублів, на якій зображені окупований Крим і Севастополь. На сайті Центрального банку Росії говориться про те, що було випущено двадцять мільйонів банкнот номіналом сто рублів. Одна сторона таких купюр присвячена окупованому Севастополю. На ній зображені пам'ятник затопленим кораблям в Севастопольській бухті і фрагмент картини Івана Айвазовського «Російська ескадра на Севастопольському рейді». На другій стороні, присвяченій анексованому Криму, зображений замок Ластівчине гніздо в Ялті. Тематичну грошову купюру, яка буде присвячена анексованому Криму, планують випустити у грудні.
Від п'ятисот до декількох тисяч гривень саме настільки оцінюють чернівчани цьогорічний святковий стіл. Кажуть, це на сорок-п'ятдесят відсотків дорожче, ніж торік, хоча зарплати аналогічні дві тисячі чотирнадцятому. Але свято є свято і майже порожні гаманці не завадять. Люди зізнаються, щонайменше бути традиційним стравам. Про те, чим містяни смакуватимуть у новорічну ніч, розповість Марина Чорней.
Чим ближче до Нового року, тим більш переповненими стають ринки у місті. Святкова метушня уже звична, кажуть продавці, та радіють тому, що можуть підзаробити. І недаремно, адже чернівчани вже підрахували, витрати на святковий стіл будуть чималі.
Якщо не постаратися, можна в п'ятсот гривень вкластися.
Где-то тысячи четыре, где-то так.
Ну, в прошлом году, если мы потратили до тысячи, то в этом году мы еще не все закупили, потому что еще, знаете, неделя к Новому году. Но получится, наверное, в три раза больше.
Тому хапаються за голову від безпощадних цифр на цінниках. Кажуть, усе неабияк подорожчало.
Выросли в два с половиной раза. Цены сумасшедшие.
Відсотків на сорок То точно. Можливо, і на п'ятдесят.
Проте це не межа, зазначають продавці, адже за декілька днів ціни знову піднімуться.
Огірки, помідори то буде дорожче, виноград ще теж буде дорожче. Трошки банани точно виростуть на гривень п'ять, ще на, на свята вони завжди піднімають ціну. Що ще більше виросте? Ну, може, там гривня дві мандарини бувають, ті, що такі е, більш ходові, то ті можуть піднятися. Гриби піднімаються завжди на Новий рік, завжди ціна, ой, я вибачаюся, на гривень десять у них точно підніметься ціна. От зараз тридцять п'ять, у них буде сорок п'ять гривень точно така ціна.
Наразі чернівчани вже порахували, що за улюблений усіма тазик олів'є потрібно витягнути з кишень щонайменше десять червонців. п'ять гривень за кілограм картоплі, близько двадцяти за двісті грамів ковбаси, по три гривні за яйце, а ще...
Морква, горошок, майонез.
Ще один атрибут святкового столу, без якого ніяк – цитрусові.
Новий рік має мандаринами пахнути.
Напередодні свята на них чи не найбільший попит. Продавці пропонують цілий асортимент мандаринів ціною від тридцяти до шістдесяти гривень.
Це італійська мандарина Клементина, це грецький мандарин з кісточками. Турецька мандарина без кісточок і іспанський мандарин, він більш солодкий.
Чернівчани цими ласощами себе тішать ще задовго до свята. Приміром, пані Катерина купує їх для маленької доньки Євгенії.
Мандаринки обов'язково, ну це без цього нікуди.
Втім, зізнається, обирає лише ті,
які більш подобаються, такі і вибираю. Ну, на даний момент ще на ціну звертаю увагу, бо деколи <laughs> ті, що подобаються, не завжди по ціні хочеться їх брати.
Окрім того, на столах буковинців у ніч з тридцять першого грудня на перше січня буде чимало смачного.
Олів'є, шуба.
Голубцы украинские тоже любим. Вот. Что у нас еще есть? У нас есть еще вот запеканки, вот это уже наши вот национальные, да, вот чеченские вот.
Икра красная, черная, красная будет. Шампанское традиционное. Ну и водочка там по пять капель.
Я люблю.
Окрім традиційних новорічних страв, на столах чернівчан у святкову ніч з'явиться ще одна, та не менш важлива. Саме нею задобрятимуть мавпочку, яка господарюватиме у дві тисячі шістнадцятому році. Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Двоє буковинців спробували перевести через українсько-румунський кордон цигарки у незвичний спосіб. О другій годині ночі на пункт пропуску Порубний приїхав власник легкового «Мерседеса».
Під час проходження прикордонного митного контролю е, з зеленого коридору він був переведений на червону смугу е, і був е, здійснений поглиблений огляд.
Як з'ясувалося, недаремно. двадцятисемирічний буковинець у колесах автівки між гумовою шиною та металевим диском приховав шістсот сорок п'ять пачок цигарок. Прикордонники та митники вилучили як контрабандний товар, так і автомобіль, який оцінили у п'ятдесят тисяч гривень. Того ж дня ще один буковинець намагався перевезти цигарки на мікроавтобусі «Мерседес Віто», але вже у запасці. Так, сто шістдесят пачок сигарет і запасне колесо у нього вилучили і склали протокол.
Напередодні новорічно-різдвяних свят державні та приватні установи підсумовують роботу за рік. А от у Чернівцях колишні працівники житлоуправління Першотравневої райради та представники товариства «Укрвторресурс» сперечаються, хто більше працював і у кого результати кращі. Крапку над «і» мала б поставити комісія при міській раді. Чи вдалося це зробити? Далі у сюжеті.
Укрвторресурс у Чернівцях працює з дві тисячі тринадцятого року, і це товариство є виконавцем житлово-комунальних послуг, замовником яких була Першотравнева райрада. Тобто визначено перелік об'єктів, які Укрвторресурс повинен був відремонтувати до кінця цього року, оскільки це підприємство є правонаступником ЖРЕПу номер дванадцять. Однак Першотравнева райрада ще влітку надіслала листа у ратушу про те, що має намір розірвати угоду, адже товариство неякісно виконує ремонтні роботи. Тож була спеціально створена комісія, яка займалась перевіркою.
На Шептицького три, дванадцять, дванадцять, дванадцять А, на Кишинівській шість оголовки відремонтовані. Не відремонтовані оголовки на вулиці Московської Олімпіади двадцять шість не зроблено нічого.
Члени комісії зізналися, що перевірка тривала лише один день, тож усі об'єкти, які повинен був відремонтувати Укрвторресурс, не встигли проінспектувати. Відтак підготуватися до засідання не мали як. А такий підхід до справи є неприпустимим, кажуть у міській раді.
Чому саме зараз, в грудні, після того, як ліквідовано речник управління, проводиться засідання?
Група має працювати поділена на дві частини, на три частини, яким чином, і перевіряти об'єкти. Так як перевірялося і по іншим жрепам, коли проводилися перевірки. Є факти, які підтверджують, що є невиконання робіт, значить тоді пояснення з тих людей, які надали інформацію, що роботи виконані.
На засіданні розглядали лист, який направила Першотравнева райрада про наміри розірвати договір з товариством, що неякісно виконувало свої роботи.
За три роки, здається, якщо я не помиляюся, мало бути спрямовано інвестиційних коштів на утримання житлового фонду сімсот тисяч, тобто в рік не менше двохсот триста тридцять, перепрошую, то е, ті, які ще раніше здійснювали перевірки управління житлового господарства районної ради, то далеко не відповідало дійсності.
Представники Укрвторресурсу пояснюють, аби приступити до роботи, від замовника мали отримати погодження, однак їх не давали.
Не отримали відповіді, тобто у нас нема, не було, на жаль, співпраці з управлінням житлового господарства, наші листи просто проігноровані залишились. Це, зокрема, Сучавська чотири, це Шептицького дев'ять, це провулок Шкільний два, це Сагайдачна шістдесят п'ять.
З лютого місяця, з липня місяця. І не надавати навіть відповіді, ну, я не знаю, будете захищатися, перевірте, коли ви давали відповіді чи не давали, якщо збереглася якась е, документація або переписка з підприємством. Ну, це неприпустимо.
Оскільки комісія провела поверхневе обстеження об'єктів, її роботу продовжили до п'ятнадцятого січня. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Це все, що встигаємо розповісти у цьому випуску. Нагадаємо про головні теми. У скандальному тридцять восьмому садочку провели ревізію, але висновків не зробили. На ринку Верхній у Чернівцях чоловік посеред білого дня полював з рушницею на собак. У скільки чернівчанам може обійтися новорічний стіл, підрахували наші журналісти. Наш ефір продовжить програма «Чернівці сьогодні». Побачимось.